Всім доброго дня! По гарячих слідах вирішила зробити відео про те, що зараз відбувається з експертними комісіями по встановленню груп інвалідності. Дуже нагальне питання. Було декілька вебінарів від, я так розумію, центральних органів по цій комісії. Чесно, вони мені поставили більше навіть запитань, ніж відповідей. Вони були мало результативні. Відповідей на ті питання, які ставили лікарі, вони не надали. Сьогодні отримала лист від нашого департаменту щодо тестування нової системи, і там у вкладеннях була презентація дуже класна і дуже детальна по тому, що має відбуватися зараз. Тому хочу це відео присвятити саме цій темі для тих лікарів і для тих пацієнтів, які будуть користуватися нею з 1 січня 2025 року. Трошки розповім про те, що відбувалося до 1 січня, як це все було. А лікуючий лікар, здебільшого чомусь всі вирішили, що це має бути сімейний лікар, насправді це міг бути будь-хто, але от по такому якомусь рішенню здебільшого це робили сімейні лікарі. Вони збирали документацію від усіх вузьких спеціалістів вузькопрофільних, і приносили документи також пацієнти, там всі виписки, все, що стосувалося захворювання. І всі ці оригінали пацієнти мали віддавати на цю комісію. Звісно, виникало багато суперечок, тому що мені, наприклад, як лікарю, ці оригінали взагалі не потрібні. А виходить, що я мала контактувати, пояснювати пацієнту, що їх оригінали мають забрати комісії. Коли пацієнти говорили, що нам ці оригінали можуть знадобитись, і це абсолютно так, виникали спірні питання. Далі виникали спірні питання, коли лікар зробив всі документи, там десь не там кома поставлена, десь іще щось не поставлено. Такі дрібниці, документи заверталися, віддавалися на доопрацювання. Щоб ви розуміли, підписати їх можна не завжди щодня, а це може бути там один раз на тиждень. І це все затягувалося, затягувалося, затягувалось на довгі тижні. Скажу відверто, я не люблю цю документацію не через те, що там багато роботи, а через те, що ти, коли її виконуєш, тобі все одно її за якісь будь-які причини віддають на доопрацювання. При тому, при всьому, що я на той момент являлась сімейним лікарем, зараз я отримала спеціалізацію з ендокринології і буду як вузькопрофільний спеціаліст також мати змогу направляти пацієнтів на ці комісії. Але до того моменту я вузькопрофільним спеціалістом не була, і певні моменти, там, наприклад, з офтальмології, з неврології, з кардіології ми не володіємо як сімейні лікарі, для того ми і направляли пацієнтів до вузькопрофільних спеціалістів от в таких випадках складних, коли це потребує огляду експертної комісії для встановлення групи інвалідності. Але виходить, що я мала ці всі документи зібрати, щось там переписати просто механічно, і потім мені їх іще завертали, тому що я там не вказала якусь там ну, дрібницю, яка була написана там почерком від руки від вузькопрофільного спеціаліста. І оскільки я не володію тою інформацією, бо вона є вузьконаправленою, спеціалізованою, і сімейний лікар не має нею володіти, мені ці документи віддавали. До чого? І ще не було чіткого розуміння, скільки дійсні певні обстеження. Наприклад, пацієнт зробив МРТ там якогось органу системи там, або головного мозку, наприклад, от скільки вони дійсні. Бо пацієнти деякі робили це за свій кошт, деякі пацієнти чекали черги, щоб зробити це безкоштовно. І це все історія не одного дня. І робити його там кожен місяць або кожні півроку дуже важко і пацієнту, і медичній системі також. Зараз є вже чіткі ці розуміння, і я хочу з вами їх обговорити. Я буду тут давати на відео зображення тої презентації, про яку я говорю. От, і буду трошки відволікатися, тому що буду підглядати, бо ще на пам'ять не вивчила, і ну, це просто буде моя настольна така, скажімо, шпаргалка, може, я не знаю, для того, щоб скеровувати правильно пацієнтів, тому що зараз система набагато простіша. Якщо коротко, з чого буде складатися зараз робота лікаря? Пацієнт, який має ознаки стійкої непрацездатності, втрати працездатності, він приходить до лікаря з усіма документами, які він має. Лікар ці всі документи опрацьовує, подає через електронну систему. Це, я так зрозуміла, що буде через функціонал Дія. Ну, дуже схоже. Принаймні, я так зрозуміла, що так, і кожен лікар, який має електронний цифровий підпис, а це буде тепер кожен лікар в Україні, незалежно від форми власності, чи це буде приватний лікар, чи це буде лікар державної установи. Завчасно говорю про це, щоб ті пацієнти, яким говорять приватні лікарі, що ми там не можемо цього робити, йдіть до державного лікаря, це неправда. Зараз всі лікарі всіх форм власності, чи це ТОВ, чи це ФОП, чи це ще якісь там лікарні, які мають приватну форму власності, або державна форма власності. Ось це лікар все збирає і направляє в електронному вигляді на розгляд комісії. Комісія не буде знати, тобто я так зрозуміла, що індивідуальні дані пацієнта, його прізвище там і так далі, які ідентифікують пацієнта, вони будуть скриті від цієї комісії, тобто буде відсутній елемент корупції. Ну, принаймні, я не розумію, як вичислити, чиї документи ти розглядаєш. Можливо, там зсередини це вже будуть ці питання, я зараз до них не доторкаюся, але максимально система зроблена так, щоб уникнути корупції. Це дуже добре. Ідемо далі. Людина, яка, значить, її документи подали, якщо все правильно, якщо все вірно, якщо не потрібні ніякі допрацювання до обстеження, то Людину розглядають на комісії. Комісія є заочна, є очна, є дистанційна, ну, тобто заочно це дистанційно, і є, якщо потрібно оглянути пацієнта, наприклад, вдома. Так? Хто є цим лікарем, куди нести документи? Цим лікарем є виключно лікар спеціалізованої медичної допомоги. Функціонал сімейному лікарю наданий тільки в тих місцях, де більше просто, ну, там в радіусі 150 кілометрів, ну, 150 кілометрів – це моя цифра, на місцевості от більше нікого не залишилося, прифронтова територія, залишився тільки один сімейний лікар, і в цьому випадку дозволено лікарю надавати документи. Тобто це не повинна бути рутинна практика, а практика виключення, коли просто більше нікого на місцевості не залишилося, окрім сімейного лікаря, щоб пацієнт мав змогу отримати огляд на цій комісії. Тобто розглядає ці всі питання виключно лікуючий лікар вузькопрофільний, тому що ці захворювання, які призвели до втрати стійкої непрацездатності, до таких порушень стійких в організмі, вони не є прерогативою сімейного лікаря, тому що він лікує саме найрозповсюдженіші захворювання, а тут уже мова йде про спеціалізовану допомогу. Після того, як пацієнта, людину оглянули, встановили, що є втрата непрацездатності, вона там встановлюється по багатьох критеріях, вони визначені законодавчо, і в цій презентації також є ці законодавчі акти, які зараз в проєктах, які зараз прийняті. Отримує і засоби реабілітації, і соціальну допомогу. Тому механізм пропрацьований максимально детально, і дійсно зараз, от коли я продивилася цей весь механізм, видно, що відбулося саме реформування, а не ребрендинг цієї системи. Так, і хочу я подивитися з вами саме на ось ці найцікавіші слайди. Так, які стосуються направлень і які стосуються функціонування системи. Найголовніше, що оцінювання пацієнта буде відбуватися в будь-якому закладі України, де є команда потрібного профілю. Профіль, наприклад, кардіологічний, неврологічний, такого плану. Профогляд чи лікування в стаціонарі спеціально перед оцінюванням не потрібне. Як це було раніше, що в мене були випадки, що не приймали документи, якщо пацієнт не знаходився на стаціонарному лікуванні. Такого більше не потрібно. Це профанація, це просто дія заради дії. Її зараз виключили, просто от написали крупно для всіх, хто буде вимагати такі документи.
Електронна система буде безкоштовна для усіх закладів охорони здоров'я та ФОП і не потрібен для цього, щоб направити договір з Національною службою здоров'я України. Тому ті лікарі, які будуть говорити пацієнтам, що в мене немає договору з Національною службою здоров'я України, значить, я не направляю на цю експертну комісію, вони будуть брехати, тому що мають направляти. Плюс за електронну систему. Навіщо це написали, я поясню. Зараз електронна система для лікарів, ця медична інформаційна система, вона є платною, ми її закуповуємо. Як державні заклади, так і приватні заклади, тому вона не є безкоштовною. А ця система, яка буде для направлення пацієнта на експертну комісію, вона буде безкоштовна, тому знову уникається ризик корупції, коли пацієнту скажуть, що для того, щоб я тебе направив, це буде окрема там вартість, яка складається, калькуляція її там з оплати за цю електронну систему. Тому для пацієнтів саме направлення, воно безкоштовно. Можливо, там огляд лікаря в приватному закладі може коштувати гроші, тут питань немає, якщо у закладу не буде у приватного договору з Національною службою здоров'я України, але безпосередньо саме направлення, за нього додатково гроші брати не повинні. Так, далі. Ось цей цікавий слайд, найкращий. Направлення на оцінювання повсякденного функціонування. Значить, що потрібно для початку? Лікар має мати цифровий підпис від медичного закладу. Ну, зараз вони практично всіх є, хто працює в електронній медичній системі. Хто не працює, має мати цей підпис. Далі заклад має, ну, звісно, активований в електронній системі. Це от в тій, що я кажу, що як на основі Дії. Про прикріплення документів. От мені дуже подобається, тут є пункт про те, що допустимі формати документів переліковуються, можна використати додаток сканування в мобільному телефоні або звичайний сканер. Це чудово, тому що є у нас іще можновладці, люди, які працюють на місцях, які не розуміють, що сканкопія, вона як із принтера сканкопія, так і з телефону є спеціальні додатки в смартфонах, які сканують документи. Це одне й те саме, одне й те саме. Скан-копія буде одна й та сама. Але є лікарі, які говорять, ні, от потрібно тільки зі сканера, з телефона не підходить. От спеціально, мабуть, для таких працівників вказано, що мобільний телефон також підходить для сканування таких документів. Супер, мені подобається. Так, на кожен розділ документів можна додати один файл з усіма відсканованими сторінками. Ну, зараз є купа додатків, які роблять з декількох фотографій PDF-файл, ми його прикріплюємо, лікуючі лікарі, і далі працюємо з ним. А коли розглядаються паперові документи, то кольорові медичні зображення, наприклад, кольпоскопії, гастроскопії, скануються в кольоровому вигляді. Там, де тільки текстові документи, їх можна відсканувати в чорно-білому вигляді. Це абсолютно зрозуміло.
Все просто супер. Щодо пацієнта, перелік його документів – це паспорт, це РНО КПП, ідентифікаційний номер. По медичним документам, які потрібні, це висновки лікарів, їх консультативні висновки, це МВТН, тобто електронний лікарняний чи паперові лікарняні, виписки з амбулаторних або стаціонарної картки пацієнта, якщо такі є, результати лабораторних обстежень, або там інструментальних, це ЕКГ, ЕЕГ, рентгени, МРТ, КТ тощо. Так, що у нас тут далі? Індивідуальний план реабілітації і довідки МСЕК, якщо був попередній огляд. Якщо довідка МСЕК була загублена, нічого страшного, ми цю довідку йдемо відновлювати у пенсійний фонд. Там також це все прописано. По військово-обліковим документам надається військовий квиток або довідки про військову службу, приписне свідоцтво, довідка ТЦК, СП. Які ще інші документи, <clears throat> які мають причинно-наслідкові зв'язки, ну, тобто, наприклад, коли травма отримана внаслідок ДТП, або документи постанови ВЛК, коли направляють пацієнта звідти. От, якщо є рішення ЛКК щодо інвалідності з дитинства, це все також ці документи. І всі інші документи, які там не віднесені до цих двох категорій. Щодо цих документів, вони всі і так надавалися лікарем до цього, тому тут, в принципі, нового нічого немає, просто треба розуміти, що стаціонарне лікування – це не must have для пацієнта. Якщо воно було, ми його прикріплюємо. Якщо його не було за період там настання втрати непрацездатності, то нічого страшного. Що не має значення? Це не потрібно ще направляти до того, як направити на цю комісію пацієнта на лікарську консультативну комісію. Лікар одноосібно направляє ці документи. Як з практикою по електронних лікарняних, що досі я знаю, є лікарі, які і медичні заклади, де роздруковується на кожен 10-й день огляд пацієнта, і там голова ЛКК ставить свої підписи, печатки. Хоча цього вже робити не потрібно, лікаря оглядає пацієнта одноосібно і одноосібно далі продовжуються всі електронні лікарняні. Так само і тут, я думаю, що будуть отакі лікарні, де все одно на погодження на ЛКК будуть нести і цей папірець потім кудись прикріпляти. Так от він не потрібен. Лікар одноосібно збирає всі ці документи лікуючий, без ЛКК просто прикріплює їх, заповнює заявку в електронній системі і все. Не потрібно ніякі там якісь місцеві комісії, які розглядають справу пацієнта. Ось це моє улюблене, тому що, вибачте, з цим дуже багато проблем. Місце реєстрації пацієнта можна направити на будь-який заклад країни, де працюють експертні команди. Бо наразі Комісії не розглядають документи пацієнта, якщо він прописаний в іншому місці. І пацієнти, які втрапили у таку історію, що вони приписані на окупованій території, а на новій території, де вони приїхали, от в новому місті, вони ще не мають місця реєстрації, а треба пройти цю комісію, то їх документи не можуть прийняти, тому що комісія говорить, що вам потрібно проходити по місцю реєстрації. Ну, тому цей пункт суперовий, мені це подобається, що людина там, де може пройти цю комісію, в тому місці, там і проходить, незалежно від місця реєстрації. Тому направленню системи охорони здоров'я його не існує, не потрібне, тому лікар може просто зайти от на цей функціонал і зробити там це направлення, оформити заявку, окремо мати <clears throat> для цього медичну електронну систему не потрібно. Далі йдемо. Про це, про все ми поговорили. Давайте тепер про направлення на оцінювання повсякденного функціонування. По-перше, найголовніший пункт – лікар вузького профілю направляє пацієнта, який супроводжує та лікує основне захворювання пацієнта і яке найбільше вплинуло на інвалідизацію. Тут переліковані також підстави направлення. Я вам говорила, що я зроблю тут зображення того, що я читаю, щоб просто не перечитувати, не затягувати нашу з вами розмову. Тут чітко визначені строки, коли потрібно направляти пацієнта, при яких захворюваннях, і форми проведення оцінювання. Ну, це просто найкращі документи, які наразі в нас є для того, щоб направити пацієнта для того, щоб його оглянули на цій комісії. Загалом можу сказати, що так, дійсно, систему спростили, так, дійсно, на місцях можуть бути ще якісь заминки, затримки, тому закликаю пацієнтів, будь ласка, не налягайте на лікарів, вони роблять максимально все можливе в більшості своїй для того, щоб вам допомогти. Лікарів закликаю максимально передивитися цю презентацію, максимально залучитися у процес нових змін і не відпихувати їх, а навпаки максимально це все вивчити, щоб найшвидше, повноцінно допомагати нашим пацієнтам. Дякую, що сьогодні таким експромтом ми зібралися разом, обговорили це питання. В описі під відео я напишу більш детальний такий скорочений маршрут пацієнта, що робити як пацієнту, і напишу, що робити нам як лікарям у цих усіх історіях, якщо дозволить об'єм опису відео. Тому всім бажаю гарного дня, до зустрічі і дякую, що сьогодні обговорили зі мною ці всі моменти.